Дивися, ну, я зрозумів, що ви прийшли тут повиховувати трохи і так далі.
Ми прийшли з миром. В першу чергу.
Дивися, я заяву ось ношу. Я тобі її можу зараз віддати, іди сідай в кабінет і керуй.
Я до вас звертаюсь на ви.
Питань немає. Мене лякати дуже важко, я прожив таке життя, що мене налякати не можна.
Я не прийшов вас лякати.
Маєш кращі плани, годен керувати.
Ставлюсь до вас, пане Шестопалюк, я ставлюсь до вас абсолютно нейтрально,
Іди сідай, он то ось заява там готова, сідай і керуй. От і все. У мене учнів в Вінниці більше, ніж в тебе на голові волосся.
як з чистого листа, по-перше.
Через мене пройшло.
По-друге, я звертаюсь до вас на ви, просив би, щоб ви зверталися теж більш-менш.
Я вам пояснюю, що у нас негативних явищ немає. Якщо у вас є, будь ласка, назовіть прізвище і факт, я тут же буду впливати. А загальні гасла «накорміть народ, одеть народ, побороть корупцію», ну вибачте, я вже це чую 63 роки.
Я з вами згоден. Отже, я повернуся в університет з головою студентського самоврядування.
Кажіть конкретно хто.
Хочу узгодити дату, коли це можливо, і з вами, коли можна зустрітися з усіма студентами, тобто, щоб це не зривало навчальний процес.
Будь ласка, якщо в них таке бажання є, зустрічайтесь, вам ніхто.
Дивіться, є трошки інший момент. Ми не можемо заставити студентів прийти.
Не заставляйте, скажіть їм, тільки забезпечте інформацію.
Ми можемо зробити оголошення. Можемо забезпечити інформацію. Ви можете розмістити будь-де інформацію свою, яку ви вважаєте за потрібне, але узгодити її зі мною. Збори ми можемо зробити, де вам краще буде, або якщо можна, то можна провести в актовому залі.
Актовий зал, любий зал. Ну, все це в розпорядженні студентів.
Тільки врахувати час, бо
Але хто прийде?
Да.
п'ятниця там 16 чи що діти додому їдуть.
Або раніше.
Краще брати десь після навчання процес, ну не п'ятницю, якийсь інший.
Не п'ятницю.
Ну да, бо ж самі
В п'ятницю
Понеділок.
знаєте, багато.
діти додому їдуть, там вони можуть не зібратися.
Понеділок нормально, да. Десь після
Понеділок.
Візьміть собі якийсь робочий день більш-менш нормальний, робочий день, де там середина тижня чи початок тижня.
13, після 3.
Вони тут всі на місці, та й зберетеся, порозсуждаєте.
Може, квитки вже понабирали і захочуть прийти.
Але якщо...
Давайте в понеділок на 15, коли у вас там пара на 15, да, йде?
Я в першу годину дня.
15 закінчується якраз четверта пара.
Це на 15 годину.
Да.
Проінформуйте, будь ласка, студентів.
Ну, ще поїсти треба. Ну,
Ні, то це ж вчасно.
Ну, поїдять.
Ні, ну в основному час то 15 це нормально.
Час, хай збирається. Ну, от, Марина, давайте домовляйтеся, що треба, зал вам буде виділений, там мікрофони поставлені, спілкуйтеся собі, тільки культурно, цивілізовано. Єдине, я хотів би сказати, хлопці, от ви за справедливість, да? От ви за студентів, це дуже добре. Я вітаю, на кінець-то молоді люди займаються, це дуже добре. Але вирішувати питання потрібно. Сьогодні вже другий тиждень студентам не платять заробітну плату. Пардон, вибачте, стипендію, вибачте, я помилився.
Стипендію.
Бо зарплату теж не платили, але вчора виплатили. Давайте ось такі питання вирішувати. В університеті 1,5 мільйона кредиторська заборгованість. Гроші є, діти заплатили за навчання, а вони лежать в казначействі і ніхто нічого не дає. О, питання! Оце допомога і студентам університету. А поборотися з Шестопалюком – це невелика проблема. Ребята, я...
Ми прийшли боротися з несправедливістю, викорінювати всіляке зло.
Да, ви його шукаєте там, де його немає.
А ну подивимось.
Розумієте? Немає.
Ми
Якби ви прийшли, я теж можу пошукати і сказати: дорогенький, якщо я знайду твої якісь проколи, я тобі скажу, і ти теж повинен вжити заходів. Ти не святий.
Питань немає.
Ти до цього дня такий був.
Питань немає.
Там хлопці полягли, а тепер за спиною у них багато хто. Воно йде біля тих фотографій, пройти не можна, сльози течуть.
Серед тих фотографій, люди, зображені на тих фотографіях, то мої друзі, багато хто.
Потім, да.
Тому я не висловлювався таким чином, що
Я спілкувався з правим сектором, я питав, хто з Вінниці? Назовіть мені.
Сашко Капінос, мій добрий друг, він був в Вінниці.
9 чоловік назвали. 9.
Максим Шимко, заочно я з ним знайомий. Оцих двоє людей безпосередньо і вінничани, і люди, які постраждали.